Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І в сьогоднішньому відео я вам розповім і покажу, як я годую і чим годую своїх курчат. Одразу скажу, що це курчата в нас куплені, ми їх купили на початку травня, от всі голошиї. От двадцять штучок купили. От перший місяць, як вони в нас були, ми їх випоювали випойкою. Випойка називається Чіктонік. Ми брали по пів кубіка і розводили в водичці. От, тоді ми їх випоїли і через деякий час ми знову ж таки повторили випойку. Тобто потрібно в два рази робити випойку для того, щоб в них не було різних хвороб і повністю сформувався шлунок. Ось. І зараз я вам покажу, чим же я їх годую. Так, сьогодні, так як вже і літо, так і є вже на городі свої кабачки, то я тру кабачок. Натираю кабачок і посипати буду його дертьою. Ну що ж, почну натирати кабачок. Так, все, дорізаю до такої попочки. Цю попочку нам вже вона не потрібна. Так, натерла і засипаю дертьою. Дерть в мене пшенична, перемелена пшениця. В ній є поживні речовини, які корисні для організму. І перемішую. Ще я навіть мішала була кабачок тертий із звичайною цілою пшеницею. Тоже хорошо можна так. Можна чергувати. Один раз дерть, один раз звичайна пшениця. Так, все. Ось така суміш в мене готова. І вже зараз будемо давати курчаткам. Все, зараз я заходжу, даю курчаткам. Заходжу я скоренько, тому що вони дуже сильно енергійні, активні. Так. І насипаю. Ну і все, що залишилося, ще можна от забрати рукою. І все.
Ось так вони їдять в кориті, воно допродовгувати зручно, всім вистачає місця. І зараз ще водичку поставимо, щоб вони попили водичку. Ну і ось я вже налила їм водички, поставила водичку. Ось. І зараз ще можна їм нарвати буде бурячка. Зараз піду на город, нарву їм бурячиня. Ось, коли вони були меншечки, я їм рвала бурячиня і різала ножом на мілкі е, шматочки. Ну, так як вони вже великі, можна і не різати. Ось. Ну все, хай поки вони тут їдять, а ми зараз з вами підемо на город, вирвемо бурячиня. Так, я вже вийшла на город. Ось ось мої бурячки ростуть, ну а там вдалині видніються колики, тільки виднося, підв'язані вже помідори. Зараз на екрані з'явиться ссылка відео, як я підв'язую помідори. Кому цікаво, можете переглянути, яким способом я підв'язую. Так, ну все, зараз я буду рвати ще курчаткам бурячиня. Рву я без ось цього головного пагона, чисто тільки листочки, тому що вони не з'їдають цей пагін, а нам буде мені зручно тоді вже осінню зривати сам буряк, за що буде триматися вудення. Так, і нариваю, стараюся рвати ті листочки, які вже прив'яли. О, о, тут одна попалась, нічого страшного. Так, нариваю. Ті, які верхні, я їх не рву, вони хороші. А ті, котрі нижні, я їх зриваю. Так, ще візьму на другому якомусь зірву, щоб весь не обривати, щоб не були тільки одні штурпачки. Так. І ще ось на цей зараз перейду. І ще ось тут листячко, яке вже на землі, його можна забирати. І тим самим трішки буду підчищати зразу і рядочки буряч між бурячками. Ось так, десь приблизно так я їм рву, їм на один раз вистачає. Я протягом дня декілька разів можу рвати, щоб воно не зав'ялувало. І були постійно свіжі листочки. А, до речі, ось в мене ще такий декоративний соняшник росте.
З, з цього соняшника в ньому немає насіння. Він так, чисто для краси, щоб виходила на город і милувалася такою красою. Ну все, у нас вже зірватий, зірвате бурячиння. І пішли, будемо давати курчаткам бурячка. Так, все, я вже зірвала і дивимося. О, бачите, поки я рвала, ходила на город за бурячинням, то вже кури і з'їли весь натертий кабачок. Ну і зараз ще кидаю їм бурячиння. О, ось так. О, бачите, бурячиння люблять, воно м'ягеньке, їм не треба сили, щоб дзьобиком їх розкусити, розклювати. Ну, ось таким способом я годую своїх курчаток. Кому було цікаво, пишіть в коментарі, ставте лайк на цьому відео, буду рада вашому активові. З вами була Катя, всім гарного дня і до зустрічі у наступному відео.